Так, всім доброго ранку. Ми ще вдома. Наша поїздка трішечки затягується. Ми поїдемо трішки пізніше. Склалися деякі обставини. Тому ми приїхали додому, зараз поїмо, потім поїдемо, заберемо, відвеземо бабусю. Я забрала свою посилочку, піжамку. Ну, я потім вам її покажу. Красиво. Коротше, на вулиці жарко, але нам включили світло раніше. Слава Богу, просто. Тому якось так, у нас сьогодні був дуже такий ранок. Такий швидкий. Бачите, накручувалося, але нічого не взялося, не, не захотіло накручуватись, ну нічого. Тому бажаю всім гарного та продуктивного дня. Зустрінемось трішки пізніше. Ми приїхали, були на річці, покупались. Коротше, зараз я поїла, Андрій ще їсть. Відпочиваємо. От. Зараз я піду поприбираю в кролика і е, хочу почати збирати речі. У мене косметичка моя зібрана, я хочу її пофарбувати. Ну, коротше, в мене планів, знаєте, багато. І пофарбувати брови я хочу. І хочу скла... поскладати косметички, бо я тупо, я, ну, я не розумію, чи е, вистачить мені їх, чи не вистачить, що, як, що вміститься, що не вміститься. Ну, якось так от, коротше. Тому буду зараз якось брати себе в руки, бо хочеться полежати відпочивати. Сьогодні я намагалася плавати. Ще треба змонтувати відео, тому що матеріалу багато, монтувати треба, бо потім я просто забуду, що там було. Ну, коротше, у нас немає світла, жаркувато вже, бо після річки то було класно на річці, зараз так жаркувато. Тому якось так. Хочу її поприбирати. Ну, коротше, хочу навести якісь порядки, домалювати картину, яку я не домалювала ще. Тому якось так. Тому бажаю продуктивного всім вечора. От, повернусь до вас уже пізніше, можливо, на якесь таке розмовне відео. Поділюся своїми, не знаю. Я зараз, навіть зараз можу, <laughs> в принципі. Якось, знаєте, відчуваю себе оця незрозумілість. Ти не знаєш, що буде, ти не знаєш, що, як. Коротше, все якесь таке не те. І так, е, вже пізно, поки не вимикай. Е, ми вже лягаємо відпочивати, світло ще є, тому якось так. Бажаю всім гарного, продуктивного вечора. <laughs> Точніше, спокійної, тихої ночі. Е, от.
І що? Зустрінемося завтра. Якщо що, це в мене така іграшка, мені Андрій подарив якось, не пам'ятаю, коли подарував, взимку. Якраз були новорічні іграшки. Ну, коротше, я цього пані Оленя дуже полюбила, тому він зі мною скрізь. Тому до завтра. Коротше, доброго ранку. Ми прокинулися. Прокинулися від того, що немає світла, бо стало жарко. Коротше, начебто сьогодні ми будемо вже збирати повністю речі, а там подивимось. Коротше, сьогодні м- збудеться в якійсь мірі моя мрія. Яка? Потім покажу вам. Зараз ми будемо йти снідати і вирушати в дорогу, потім поїдемо до мами. Ну, коротше, трішки позаймаємося справами. От, і якраз, дивися, ми можемо поїхати до мами, і, можливо, у неї є світло, і зарядити ноутбук.
Ми зарядимо ноутбук на заправці.
Чого?
Потому що.
Чого?
Ну, а зачем нам їхати до мами сначала заряджати ноутбук, потім їхати туди?
Так, а все равно нам надо до мами этот, э, заплатить за то, то, то.
А. Ну, я думаю, ми це все зробимо після того вже.
Ну, можна раніше.
Ну і похуй.
Ой, коротше, якось так. Так. Тому бажаю всім гарного, продуктивного дня. Зустрінемось з вами вже пізніше. І так, ми вже приїхали до мами на роботу. Ну як, ми приїхали в центр. У нас що в місті ми жили, у нас були справи, що зараз забрали посилку. Далі треба там те-те-те зробити, потім відвести ноутбук. Ну, коротше, справ багато. Жарко, не жарко, але треба все робити. Тому якось так. Часу немає знімати, то я так якось тільки що вийшла з машини, думаю, ну, треба засняти вам відео, бо я дивлюся, влоги такі коротенькі буває, навіть два дні в одному відео, бо просто, ну, немає що знімати такого. Але я все ж таки, але я знімаю.
Поки що, це поки що.
Да, звісно, коли вже, як ми будемо добиратися і так далі, це все буде зніматися. Потім я викладу а, відео, яке буде не до влогів відноситися, просто таке відео. Я буду розповідати про те, як ми наважились, чому ми це зробили, які в нас були труднощі і так далі. Тому чекайте, зустрінемося з вами трішки пізніше. Ми скоро вже будемо виїжджати, у нас, як завжди, плани змінюються. Коротше, я не знаю, як ми будемо виїжджати, але все ж таки речі я буду збирати, тому, тому що це треба і Досить багато часу на це виходить. Тому зараз будемо виїжджати. На вулиці дуже жарко, парко. Коротше, потім прийду додому, буду малювати картину, в принципі, чим я завжди займалась. Нічого немає, ну, нічого не змінюється, помонтую відео, можливо, е- щось ще зроблю, не знаю. Будемо дивитися. Можливо, буду сидіти писати сценарії до якихось відео, думати, які знімати. Подивимось. Тому вже повернусь до вас, як вже будемо вдома.